Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Україна має повне право на дзеркальну відповідь Росії після безлічі масованих ракетних ударів по українській цивільній та критичній інфраструктурі. Про це в ефірі Апостроф ТВ розповів військовий експерт Сергій Грабський. Якщо говорити про нанесення ударів по критично важливій інфраструктурі, військовим об'єктам, навчальним центрам на території Росії, це є виключне право України. І ніхто у світі з цим сперечатися не буде, зауважує експерт. При цьому він вважає, що наземні операції на території противника будуть недоцільні, навіть виходячи з тих територій, які є в складі Р Ф, адже в Україні немає такої кількості військ. Хоча я не виключаю можливості, що для досягнення якихось тактичних або оперативних переваг ми можемо заходити на територію противника для здійснення певних маневрів, що забезпечить виконання бойових завдань Зе Се У. З цієї точки зору, так, ми можемо переносити окремі види бойових дій на територію суміжної держави, наголосив Сергій Грабський. В будь-якому випадку триває постійна бавовна в Росії, тамтешні ЗМІ та дописувачі місцевих телеграм-каналів винуватять Україну. Про те, що це відповідь на російську агресію, мовчок, зазнає політолог Сергій Борщевський. Удар української ракети по базі окупантів у Макіївці, мітинги в Самарській області, звідки родом загиблі загарбники, заяви, виступи, публікації, всі звинувачують Україну. І жодного слова про те, що привело російських військових у Макіївку, що вони там робили. Українські ЗМІ наводили виступ на мітингу в Самарі дружини командувача другої гвардійської армії Центрального округу Р Ф Єкатерини Колотовкіної, яка заявила, ні ми, ні наші чоловіки не хотіли війни, і закликала росіян до помсти. Хто ж тоді хотів війни? Українці, на чию землю прийшли окупанти? Щось таке заявив і колишній заступник міністра закордонних справ, а нині сенатор Р Ф Григорій Карасін. Таке пробачати не можна. Цинічне вбивство десятків російських військових у новорічну ніч у Макіївці не повинно бути забуте. І знову заклики до помсти. І нарешті поранений у спину і нижче Рогозін, обурений, що його підстелили з французької гаубиці. Він надсилає видобутий з нього осколок послу Франції для передачі президентові Еммануелю Макрону. Про те, чому надумав відзначати день народження не в Москві, а в окупованому Донецьку, Рогозін не згадує. Всі ці події об'єднує один фактор – росіяни досі вірили у свою безкарність, у те, що атакувати мають право тільки вони, а їх зась. Вірили у таку собі ліцензію на загарбництво територій інших і власну недоторканність. Досі вони вели війну не лише в Україні, а й у Сирії, Грузії, Молдові, деяких країнах Африки та Азії. Влаштовували теракти в Європі, і їм це сходило з рук. Акти у відповідь з боку жертв були поодинокими і до уваги не бралися. Тепер вони не розуміють, говорячи словами Муму, за що. Тому головним підсумком року можна вважати те, що війна нарешті прийшла в Росію, пише Сергій Борщевський. Нагадаємо, в інтерв'ю главреду колишній керівник Луганської військово-цивільної адміністрації, екс-заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій і внутрішньо переміщених осіб Георгій Тука зазначив, що нинішня війна докорінно відрізняється від війни, які ми знаємо за фільмами або з історії Другої світової війни. Зараз для знищення військового угруповання противника зовсім не обов'язково територіально займати той чи інший населений пункт або регіон.
Маючи відповідне озброєння, досить системно знищувати логістичні центри та логістичні шляхи, постачання військових угруповань, тоді противник буде змушений самостійно покинути ті чи інші території, зазначив експерт. Тука підкреслив, що ми будемо завдавати ударів по прикордонних російських територіях, знищуючи військові об'єкти і об'єкти логістичної військової інфраструктури російської армії, щоб мінімізувати можливості маневрів противника. А ось безпосередньо заходити на російську територію, щоб створювати там якісь окупаційні анклави, немає сенсу, в цьому просто нема потреби, підсумував експерт. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.